Побитий ворогом, але вільний. Квітучий Херсон щодня під вогнем окупантів. Росіяни обстрілюють місто десятки разів на добу. Але життя триває. Більшає транспорту, місцеві повертаються. Коли обстріли вщухають, на вулицях чутно дитячий сміх. Для наймолодших дніпровські волонтери привезли подарунки. Жанна разом із двома дітьми витримала всю окупацію Херсону, навчилася надавати першу домедичну допомогу та навіть готувалася до вуличних боїв. Збройні сили цьому завадили. День звільнення для жінки став найщасливішим. Нині чекає на деокупацію лівобережжя, там її батьки.
В них вже набагато гірше все, ніж у нас, тому ворог обстрілює місто сам. Тобто, коли починаються обстріли, контрбатарейні бої, вони самі беруть і по місту обстрілюють, куди прилетить, і там люди дійсно наші. Це неправда, що кажуть, що там залишились ті, кого це влаштовує. Ні.
Бездоріжжям волонтери дістаються двох сіл Херсонського району. Вони за кілометр по воді від окупованих населених пунктів. Пан Микола ані на день не виїжджав із рідної оселі. Про звірства окупантів воліє забути, але не може.
Були чеченці перві, ем, тяжело було жити, тяжело. Просто вони нашу релігію не приймали, вони викидали ікони з двору геть усю. Приїхали перший раз чеченці, і був мужик, щось там почав тут, і йому перерізали горло.
Прибережні села прострілюються навіть з кулемету. Втім, російським нелюдам замало. Вони гатять з важкої артилерії та запускають дрони. І так щодня.
Ой, прилітають, ми вже не знаємо. Ну, так, якщо я вже посчитував, що где-то снарядів одинадцять-дванадцять в сутки прилітає. Кидають із дронів даже, кидають лимонки, кидають гранати з дронів.
Без світла, води, газу та навіть зв'язку люди буквально виживають. Тисячу коробок з готовою їжею розподілять жителі двох сіл. Страви можна вживати, щойно відкриваєш пакет. Все завдяки спеціальним умовам приготування.
Це вже готова їжа, наприклад, каша пшенична з куркою та овочами, яку можна, не роз- не роз- не розігріваючи, зараз прямо з'їсти.
На розвантаження допомоги є буквально кілька хвилин. Окупанти цинічно обстрілюють пункти роздачі гуманітарки. Минулого разу, коли в село привезли хліб, снаряди кинули просто в натовп.
Був прильот сюди, але ми не знали, що це було попередження, тому що приїхали до нас волонтери. Двоє було не важкі, двоє було лицеве якраз осколочне, і Сергій було важке поранення, і він загинув. На жаль, це така наша історія, життя нашого села таке.
Допомогу розвозять по вцілілим будинкам. За рік росіяни знищили вісімдесят відсотків села.
Ні, по черзі ви розвозите, по хатах.
Обстрілами росіяни не просто тероризують мирне населення, тікаючи, спеціально трощать критичну інфраструктуру. Зараз найбільша проблема – це відновлення водопостачання. Волонтери закуповують насоси. Першу партію привезуть вже наступного тижня. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.